Христос воскрес, дорогоцінні! Хочу поговорити про таку тему. Як ви думаєте, пишіть в коментарях про те, що чи справді церква онлайн — це ще нормально в наш час. Тому що коли людям пропонуєш вивчати Слово Боже і говориш, що це онлайн, то люди говорять: «Мені треба ходити в церкву фізично. Яка церква онлайн? Це неможливо таке бути». Ну, але коли ми спілкуємося зі своїми рідними, наприклад, я за границею, я спілкуюся зі своєю мамою, вона на Україні, вона моєю остається мамою тою самою, так само, як і ваша мама, коли ви з нею фізично спілкуєтеся. І Божий Дух, він де хоче, там і, ну, буде. І також можемо подивитися через Слово Боже, коли на Тайній вечері Ісус Христос складає заповіт з апостолами, і Дух Святий сходить на 120 учнів Ісуса Христа у горничці на людей. Дух Святий не зійшов ні на яку будівлю. А найголовніше, коли Ісус Христос висів на хресті, спустився Духом ад, але коли от завіса розірвалася на двоє в храмі, в такій будівлі, Дух Божий вийшов, Бог розірвав завіт, тому що завіт був нарушений. Бог розірвав. І Ісус Христос, коли розмовляв з самарянкою біля колодязя, Він сказав, що настав такий час, що ви вже будете поклонятися в дусі та істині, тому що Бог є дух, і ми маємо Богу поклонятися в дусі та істині, але не якась там будівля. Ми не можемо тобто Бога десь поставити в одному місці, в церкві закрити, в іконі закрити, де. Божий Дух, він де хоче. І чомусь церква онлайн, як люди думають, що це ненормально, але чомусь моє життя змінюється, чомусь людське життя змінюється, чомусь багато чудес відбувається, чомусь <laughs> відчувають люди звільнення від депресії, люди звільнюються від апатії, від наркотиків, від куріння, від алкоголізму. Свобода відбувається, тому що справді там Божий Дух. Нам важливо не справді яка церква, нам важливо бути Божий Дух. Та навіть ми зберемося в цій церкві, такі з будівлі, все одно Дух Святий, він сходить на людей, в тих, які всередині є Царство Боже, в яких є всередині Слово Боже. Дух Святий сходить на Слово Боже. А Бог сказав, що запише новий закон на ваших серцях і розумах. Тобто Слово Боже буде в нашому серці і розумі. Тоді Дух Святий сходить на нас. Дух Святий не сходить на будівлю. Тому найголовніше в церкві не будівля, а найголовніше Бог і Дух Його, з яким ми можемо спілкуватися. І тому нам треба справді розуміти, де ми перебуваємо.